Росіяни вкрали у нас і тризуб. Ненадовго, але це історичний факт. І я зараз вам все розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Низка російських емігрантських організацій ХХ століття використовували тризуб, знак Володимира Святого, за свої емблеми. Так з'явились дуже дивні химерні поєднання російського триколору з нашим тризубом. Ну або ж з гаслом «За Росію» поруч із нашим тризубом. Чому вони хотіли привласнити наш тризуб? Вони ж прекрасно знали про герб Української Народної Республіки. А тому, що тризуб — знак Володимира Великого, від якого вони, брешучи всім, розповідають про початки своєї державності, як вони собі те придумали. Але їхній внутрішній абсурд тепер призвів до того, що вони, без будь-якого права проголосивши себе спадкоємцями Києва, ведуть війну проти Києва і проти того герба, який вони так хотіли мати у себе. Невеликий каталог княжих знаків мого авторства можна отримати безкоштовно, більше в описі до цього відео.